Всім привіт! Сьогодні в мене ось такий файненький рулет з шпинатом, легким добрим кремом і з вишнею. Готуйте, нехай вдається. Нам потрібно подрібнити шпинат. У мене шпинат свіжий. Додаю олію та буду перетирати блендером. Підготуємо тісто на рулет. Яйця з цукром збиваємо. Яйця збила з цукром. Додаю шпинат, акуратно вимішую. Додаємо акуратно борошно, вимішуємо, розпушувач за бажанням можете додати. Я не буду додавати. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько п'ятнадцяти хвилин. Важливо, щоб не пересохли краї. Перекидаємо рулет на папір або на рушничок і скручуємо акуратно. Залишаємо, щоб охолоджувався рулет, а тим часом готуємо крем. Для крему я збила масло, додаю неварене згущене молоко, збиваю декілька хвилин, тоді додаю сметану і ще декілька хвилин збиваю. Додаю сметану, у мене домашня. Якщо купуєте, то, звичайно, беріть високої жирності. Змащуємо наш рулет кремом. Ще в мене були вишні, додам трохи вишень. Вишні в мене з м'ятою.
Все, рулет готовий, залишаємо у холодильнику на декілька годин. Зараз подивимося, що там у нас.